Доброго дня. <laughs> Довірена особа кандидата на посаду президента Олега Тягнибока. Я так розумію, що ви куратор Харківської області, так?
Які не давайте без гучних таких назв.
Ні, ну ви ж працюєте представник штабу.
Так, представник штабу.
Спочатку ваше бачення, те, що ви хочете сказати журналістам, а потім питання.
Хочу сказати, що вибори, які відбуваються, це позачергові вибори на тих дільницях, де представлені члени кандидата, але абсолютно ніяких порушень на сьогоднішній день немає.
Записала Потихіна 3, 3А, 4, 5, поспіть, будь ласка.
Настрій людей на цю хвилину на деяких дільницях більше 50% проголосували. Настрій людей, які працюють, можу передати, що дуже великий натхнення. На одній з дільниць
45. Це скільки років?
сьогодні ранку повідомили, що голова не може вийти, я не знаю, від якого кандидата голова, а не може вийти, тому що банально собака покусала.
45.
Ми спочатку подумали, що це якась може, маячня, насправді люди.
Може, якась спеціальна собака була.
Так. Ми насправді поїхали до голови додому, взяли, привезли її буквально обмотаною рукою. Вона відкрила сейфи, все видала, і дільниця продовжує працювати. Тобто настрій у людей абсолютно нормальний, добрий, ніяких перешкод ніхто не робить.
Ви собі зробили. Буде сильна, чесна країна.
І, ну, в порівнянні з парламентськими виборами активність, ну, трошки, враховуючи, що зараз спекотно в Харкові, да, люди виїжджають на природу, до лісу.
Громадське потребує вашої допомоги. Громадське належить українцям і є некомерційним проєктом. Підтримати Громадське можна, перерахувавши гроші через PayPal, Privat24 або Money.ua.
Я думаю, що це повідомлення.
Ми існуємо, тому що ви нас підтримуєте.
Да, спокійно доповідаю, що все нормально відбувається.
Ви майже на всіх дільницях, так? Да?
Да, практично я можу сказати вам за Дзержинський район.
Для наступних 5 років.
Дільниці. Давайте
Плохую власть выбирают хорошие люди, которые не приходят на выборы. Историю делаем мы.
собаки.
И чем больше нас придет к урнам, тем меньше шансов сделать еще одну непоправимую ошибку.
Ти сам обираєш, як хочеш жити.
Від мого вибору залежить моє майбутнє.
Знайди 5 хвилин для наступних 5 років.
Голосуй за своє майбутнє.
Ти є той, кого обираєш.
Голосувати – це як чистити зуби, це твій обов'язок.
Відповідальність – це модно. Голосуй.
Вибори змінюють мало, але таки змінюють. Пасивність не змінює нічого.
25 травня, неділя, прийди и проголосуй. Наши лучшие ведущие, стримеры и журналисты покажут и расскажут вам все детали избирательного процесса.
Кожен виборець три рази давав відповідь. Якщо я в 12-му році нам Дав 2,5%. На цих виборах дасть 15, ми хочу сказати, що виборцям Олега
25 мая, 16:00, Громадське телебачення Донеччини, в эфире Громадського со свежим выпуском новостей о том, что происходит на востоке Украины, я,
Ви вважаєте, що
це більшість точно.
Алексей Мацука, на протяжении ближайших нескольких минут.
виборець змінився?
Виборець вимагає зміни. Виборець вимагає зміни, але очевидно, що представники Київ
Выборы в Донецкой области трактуются по-разному. Сергей Тарута говорит о том, что выборы проходят, а Максим Ровенский, это начальник пресс-службы Донецкого
Донецьку це людям
Добре, будь ласка.
городского совета, утверждает, что как раз выборов в Донецкой области нет. Об этом мы обо всем поговорим. И сейчас на протяжении этих нескольких минут Сергей Ткаченко, это председатель Донецкой областной организации Комитета избирателей Украины, сделал свежий анализ событий, которые происходят на территории области.
Так це може бути, оскільки я все-таки вважаю, що вибори проходять достатньо демократично, а пов'язано безумовно з тим ресурсом,
А всего в Донецкой области голосование по состоянию на 14:30 обеспечено 8 из 22 избирательных округов.
це не ресурс, а соцопитування, які постійно йшли по телебаченню, там, де фактично
Есть видео с Ткаченко.
Шановні колеги, ми продовжуємо наші онлайн-трансляції нашого прес-центру, в якому ми інформуємо журналістів і всю громадськість про те, як відбувається процес голосування, виборча кампанія проходить на території Донецької області.
про Олега Ярославовича не згадували, не знаю, навмисно чи ненавмисно, а все ж таки люди, вони придивляються до телевізора, до тих рейтингів, які малюють, ну, є така тенденція. Мало хто читає програму, більше хто дивиться рейтинг.
Як ми говорили в нашому першому зверненні,
З цим Ну, ми від цього страждати не будемо, ми абсолютно спокійно будемо продовжувати
станом на зараз у нас працює 15 окружних виборчих комісій, у нас сьогодні не почали працювати.
набирати далі голоси.
І лише 7 виборчих комісій, окружних виборчих комісій в Донецькій області зараз організовують виборчий процес на території своїх виборчих округів.
Запитання, уточнення. Це літо.
Літо, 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 воно дається в знаки.
Продовжило зростати напруження в місті Докучаєвську.
Дається в знаки і навіть на тому, як люди приходять на виборчі дільниці.
Представники Донецької Народної Республіки станом на зараз на 11 годину закрили всі 13 виборчих
Хоча з іншого боку,
Треба було перенести на зиму.
дільниць. Вони погрожують членам дільничних виборчих комісій, що якщо вони будуть продовжувати свою активність щодо
думаю, що ні. Всього 20 кілометрів.
Добре, Валерію, я вам дякую.
організації виборчого процесу, то вже замість того, щоб знищувати техніку, вони почнуть знищувати людей.
Якщо запитань більше немає, то ви можете залишитись на прес-центрі, якщо у вас є час.
Поїду ще
Ще кудись поїдете.
Це місто Докучаєвськ, 61-й виборчий округ.
кудись поїду. Розкажу про собаку.
Станом на зараз, на 11 годину, ми зібрали
На сьогоднішній день це найцікавіше, так?
Ну, виходить так.
певну інформацію щодо явки виборців в тих виборчих округах, які зараз працюють.
Ні, ну була там фейкова чи замінування
То була спеціально навчена собака, яка
На жаль, нам не дозволяє, немає у нас можливості зробити загальну явку
Так. Треба тоді дізнатися, ким навчити.
ким навчена і провести розслідування.
по всіх виборчих округах, але щодо конкретних округів у нас така інформація є.
Добре, за 10 хвилин Михайло Камчатний, комітет виборців, далі штаб центра.
49-й виборчий округ,
Дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
центр місто Добропілля, в якому частина не відкрилась 8 виборчих дільниць, в районі не відкрилась одна виборча дільниця, в місті Дружківка взагалі не працює жодна виборча дільниця. Станом на 11 годину явка складає 4,8% виборців. Тобто
Это был Сергей Ткаченко, председатель Донецкой областной организации Комитет избирателей Украины. А в количество округов в Донецкой области, на которых организован избирательный процесс, в течение дня будет увеличено. Об этом заявляет зам главы Центральной избирательной комиссии Жанна Усенко. На данный момент голосования 20% военнослужащих, которые принимают участие в антитеррористической операции. Об этом сегодня на пресс-конференции в Киеве заявил заместитель начальника главного командного центра ВСУ генерал-майор Александр Розмазнин. Есть видео оттуда.
Які внесені до законодавчого, до виборів, до закону про вибори президента, військовослужбовці, які приймають участь в певних заходах на території Луганської і Донецької області, голосують за допомогою виїзних комісій з тих виборчих дільниць, де вони мають таку можливість. Це єдині вибори, коли такі зміни повинні бути відбутися, так як